На Черкащині слідчими С Б У зібрано обґрунтовані докази вини бойовика, який воював проти України у складі загонів терористів на території Донеччини. За даними слідства, з дві тисячі чотирнадцятого року чоловік приєднався до терористичного угруповання, де обіймав посаду військового комісара об'єднаного районного військового комісаріату Донецька. Там він безпосередньо займався підбором та підготовкою бойовиків для поповнення складу терористичної організації.
Пізніше він очолив апарат так званої Ради оборони Д Н Р. Наразі за матеріалами військової контррозвідки С Б У суд визнав бойовика винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років з конфіскацією майна.
Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування здійснювали слідчі С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.